Пані та панове, всіх вітаю! Сьогодні в наших руках цікавий новий роутер, модель цього року Tenda, яка маркується під назвою CX12L Pro. Це нова модель роутера Wi-Fi 6 стандарту AX3000. Це така цікава модель. Як бачите, виділяють її як найстаршу сестру. В принципі, нічого тут немає на коробочці. Але, як ви пам'ятаєте, головна фішка нашого каналу – ми не просто оглядаємо якісь роутери в вакуумі, а порівнюємо їх з іншими. І сьогодні ми подивимося на цей роутер у розрізі, як він виглядає на фоні Xiaomi AX3000T, а також Tenda AX3000, модель W30E. Якщо ви забули, нагадаю, що це роутер для трьох провайдерів. Можна один, можна два, можна три. Всі ці роутери AX3000, і тому буде цікаво подивитися, як вони виглядають один на фоні іншого. Ну, потрібно зазначити щодо нашої сьогоднішньої тенди, що в неї дуже незвичний дизайн. Це такий стоячий варіант, щоб стояв у кожній хаті. Гарне таке прислів'я, я б сказав. Значить, на передній панелі в нього нічого немає, вона якась така трапецієвидна. Є лише один індикатор. Пізніше покажу, як він відсвічує. Зверху, як бачите, для тепловідвіду дірочки. Знизу вони теж є. І задня панель, як бачите, вся така в дірочках. Маємо 4 порти. Один з них IPTV. Сподіваюсь, бачите, один WAN, ну і 3 LAN, звісно. Живлення, ресет, VPS. І якби стандартно все, що є. Кріплення на стіну не передбачено. Однак, ви знаєте, якби отут було якесь кріплення на торцях, то його можна було б вішати, і був би такий зазор, в який би сюди дроти б заходили і звисали б вздовж стіни. Ну, я думаю, це було б прикольно. А так тут, в принципі, більше нічого і немає. 5 антен, і це добре, тому що, як бачите, у Xiaomi 4, і це визнаний лідер ринку в своєму сегменті. А от в цій тенді теж, як бачите, 5. Ну, ми дивилися огляд, залишаю під відео, можете подивитися. Огляд на цей Xiaomi теж в описі до відео. Всі відео дивимося, також дивимося мої топи, рейтинги і порівняння. А цей роутер, в принципі, він дуже легкий. В ньому 12 вольт 1 ампер. Постачається він ось із таким блоком живлення. Ні-ні, не європейським, китайським. Просто до кожного йде отакий перехідничок. Також, звісно, трішки дрота езернета і невелика інструкція макулатура.
Забігаючи наперед, скажу, що підключається елементарно, дуже швидко і просто. І все це ми побачимо у наших відео надалі. Тож переходимо до підключання, налаштування, тестування. Буду користуватися декілька днів. І тільки потім дам вам своє резюме. Тому що модель цікава, модель нова і треба її потестувати. Давайте роздивимося технічні характеристики роутера Tenda CX12L Pro, роутер Wi-Fi 6 AX3000. Ну, можемо розпочати з офіційної сторінки, що нам тут покаже виробник. Говорить, що швидкість Wi-Fi 6 сумарна до 3000 Мбіт в секунду, двоядерне потужне ядро, 12-нанометровий вдосконалений процесор. Хто виробник не зазначає, можливо, пізніше де знайдемо. 5 антен, це плюс відразу. Далі там побачите, покажу. 5 модулів підсилення сигналу, 3 модуля FEMI на 5 ГГц і 2 на 2,4. І це прекрасно. Є смуга 160 МГц, і це теж чудово. І можна робити меш-систему, і це теж все стандартно. І всі гігабітні порти, і це теж добре. Ще друк можна налаштовувати, і прискорення ігор є, так що якщо ви невибагливий ігроман, можете брати і користуватися. Інтелектуальна діагностика, ну це ми в меню спробуємо побачити, батьківський контроль, гостьова мережа, побачимо, які там в неї функції, IPTV, IPv6, WPA3. І такий, я вам скажу, стандартний, такий абсолютно роутер, такий добротний, зовсім нічим він не виділяється серед інших. 160 МГц, ну тут плюс, ну так воно і має бути. От 5 антен це цікаво, до речі. Проти Wi-Fi 5 приріст 148%. От молодці, 140 прям 8. Добре, так, швидкість інтернету, все тут зростає. Зверніть увагу, ця модифікація є TX, RX, ну я думаю, в залежності від регіону поставки. У нас CX, можливо, China, і вона найпотужніша серед усіх, і я вам це доведу обов'язково. Так, двоядерний процесор, тут знову CX він говорить, так, 1,3 ГГц. Отут плюс, це для початку мені в очі кинулося, а потім я вам навіть покажу, де воно, що воно вилазить. Як бачите, він отут говорить, що проти 1 ГГц процесора це зразу плюс 30%. І це прям, ну, супер, це добре, тут вони молодці. Я ж говорю, що досліджувати мені якось не цікаво цей роутер. Він от з якої сторони не ткни, він, ну, кругом нормальний. 5 антен, ну супер, молодці, додали одну антенку. Ну це ж добре. Порівнюють вони, то це нам не цікаво. Ще одну стіну він говорить. Ага, бачите, говорять, що фемчики збільшує на 3 децибела. Це добре, ну потужний. Ні, він реально потужний, я вже потестував його, поганяв, побачите.
Так, швидкості, меші, це все чудово добре. І так, що ми тут будемо керувати з телефону? Будемо керувати, не проблема. Ігри добре, так, затримки, OFDMA, MUMIMO, теж добре. Яке MUMIMO, до речі, 2х2 чи 4х4? Щось не звернув, знайдемо пізніше. Так, роутери, три режими, добре, гігабітні порти всі по 1000 тут. У, як фонять, ну прям красунчики. Ну і в принципі все. Давайте ще на Алішечку заглянемо. Десь під 40 баксів він коштує, але це без купонів, без знижок, без нічого. В принципі, його там можливо 30 плюс десь знайти, близько 30 доларів. І мені здається, це абсолютно адекватна ціна за цю тенду. Ну от, не знаю чому. Але воно якось так складається таке враження. Ну, 5 антен, цікавий корпус, як ви бачили. Тут ми нічого нового не знайдемо. 1,3 ГГц процесор. Знову вони тут не написали. Знову феми, 160 МГц, антени, прискорювачі. Це все ми тут чудово бачили, тому нового Алі нам нічого воно нам не розповість. Все те саме, все ми бачимо. В принципі, такий стандартний, нормальний роутер. Ага, ось отут. О, бачите, пам'яті знайшли 256. Ну, чудовий роутер, я вам говорю. 5 з 6 dBi антен. Даже external антени. Ну, народ. Ага, 12 вольт 1 ампер. Один LED. До речі, LED покажу. Дуже багато людей запитує, наскільки яскравий LED у роутерах. Цей не яскравий, забігаючи наперед, повідомляю вам. Так, що у нас тут ще є цікавого? DBM 2, 4, 5, як бачите. Менше 30. If, ага, ще тут щось може, WPA 3, це все ми побачимо, 160 МГц, 1024 QAM, MUMIMO, щось не знаходжу я MUMIMO, мабуть, 2 на 2. Ну окей, 2 на 2 навіть і у Xiaomi AX3000T. Так що тут паритет. Так, це ми все в меню побачимо, як будемо роздивлятися. MAC-адреса 2.5, об'єднання, все це ми добре бачимо. Комплект поставки стандартний, роутер, зарядний пристрій, кусочок дрота і якась невеличка instruction. В принципі, тут і все. Можемо переходити до меню. Тепер поговоримо про меню. Якщо ми в адресній стрічці заб'ємо tendawifi.com /login додається автоматично, і він просить сюди задати. Як бачимо, мова тут лише китайська, сюди можна вже тут перекласти, але я вам покажу далі. Тому тут ми просто вбиваємо Свій пароль, який вже щойно створили. І тиснемо на червоненький. Як бачите, зустрічає нас китайське меню, абсолютно вся китайщина. Ось, як бачите, вибір мов, і вона тут лише китайська. Але натискаємо одну кнопочку і вуаля, все українське. Звичайний Google перекладач. І мені подобається саме ці меню китайських тенд, вони перекладаються дуже коректно, швидко і абсолютно безпроблемно. І тепер можемо подивитися, погуляти по меню. Що ми тут бачимо? Значить, перший стан мережі, як бачите, підключено до інтернету. Все чудово добре, 2, 4 і 5 я їх поки не об'єднував, тому все добре. 11 приладів у нас вже підключено. Всі мій київський домашній зоопарк. Далі давайте подивимося в мережі. В мене зараз підключено через динамічний, це я скидав до заводських налаштувань, щоб вам показувати в первісному стані. Хоча я користуюся вже другу добу цим роутером. Динамічний, статичний і широкосмуговий комутований доступ. Ну, в кого який, мабуть, ви маєте знати. Налаштування Wi-Fi, подвійна частота можна об'єднувати. В мене зараз роз'єднано так. Шифрування, звісно, WPA2, WPA3, без шифрування, тут цікавого немає. Управління пристроями, тут всі мої пристрої є. Батьківський контроль. Що у нас тут можна додавати і дивитися? Група, вибрати термінали, час і також можна фільтрувати по, бачите, адресам. Так, але ми це робити не будемо, це хому потрібно, той буде. І тепер більше можливостей. А тут, в принципі, в нас основне і цікаве. Це саме те, що вирізняє Тенду серед всіх інших роутерів. Так, інформація тут все, що у нас є. Можна створити гостьовий Wi-Fi. Цікаво, тут можна створювати як в 2,4, так і в 5 ГГц. Можна вибирати термін, наскільки робити, на 4 години, на 8 або назавжди. І це прекрасно. Обмеження нібито нема. Ні, є, будь ласка, ще й можна обмежити швидкість. Ну, взагалі, красота спеціальна, ще й самі можете вибрати. Ну, тут жодних претензій немає. Так, робочі режими. Звісно, тут у нас роутери, мабуть, бріджі, універсальний реле. Будь ласка, дивіться, можна перемикатися. І тут Tenda молодець, тут пристібатися ні до чого. Як треба, так і треба.
Все побачили, йдемо далі. Прискорення гри. Отут я не зрозумів, тому що тут ніби нічого нема. Припускаю, що треба в якийсь порт просто втикнути якусь вашу ігрову приставку. І тоді тут щось може з'явитися, і він побачить якийсь порт і щось може робити. Віддалений друк. Ну, цікава штука, може хтось в офіс в невеликий купить собі цей роутер. Ну, тоді налаштовуйте. Мій принтер МФУ підключається дротом. Ну, вибачайте, минуле століття. Так, IPv6 є, в мене воно не працює, але ось покажу вам налаштування буквально. Знову ж таки, бачите, PPPoE еволюція 6 і статичний теж можна підключати. Я вимикаю, щоб воно не заважало працювати. Так, давайте діагностика мережі. Скину вам, щоб показати. Як бачите, тут можна просканувати і побачити щось, підлаштувати статус, підключення WAN, пінги, виявлення, DNS, якщо є IPv6, можливо, він скаже, і робочий стан роутера. Ну, давайте натиснемо, почекаємо, що воно буде. Як бачите, дивіться, він вже протестував WAN порт. Дякую, це підказав, що добре працює, тому що в Xiaomi немає такого. Нерозкритий IPv6. Ну, я його закрив, тому що в мене провайдер його просто не надає. Трішки почекаємо. Як бачимо, тестування завершилося. Знайшлося парочку помарочок IPv6. Ну, в мене воно не працює, нічого не буде. А статус в 5G це тому, що я йому примусово поставив 160 МГц. Далі покажу вам в налаштуваннях і, мабуть, він говорить, що можна поставити автоматично. Добре, оптимізуємо. Подивимось, все негайно, все протестовано, все продіагностовано. Дякую. Ну, цікава така функція, до речі, мені подобається. Так, розумне енергозбереження. Світлодіодний індикатор. Ну ні, хай сіяє, хай зелененьким горить. Налаштування Wi-Fi. Ну, тут вам цікаво. Звісно, як бачите, можна вибирати Wi-Fi 6 AXE, пропускна здатність 20 або 40 МГц, або один, або інший. Канали вам треба показати з 1 по 13 в 2,4. І так, 160 МГц, як бачите, схватив в мене на Intel AX210. І канал, хоч він і автоматично взяв 36-й, тобто канали є від 36 до 64 і починаючи з 149 по 161. Я сподіваюся, вам вистачить. Так, VPS. Є вузол, можна додавати сюди щось, активна кнопочка, все працює. Кнопочка Mesh. Mesh будуємо, якщо потрібно. Нагадую, тільки беріть же тенди і обов'язково китайські, щоб не було якихось випадкових. Так, мережеві обладнання, VPN. VPN. Тут хто користується? Є два варіанти: PPTP сервер і PPTP і L2TP клієнт. Значить, на сервер виглядає ось так. Вмикаєте, додаєте, якщо що у вас там є. А на клієнта такий або такий, як бачите, вибираємо тип клієнта PPTP або L2TP і знову ж таки сервер, ім'я і погнали. Якщо це у вас є. Так, IPTV це, звісно, мультикаст, і якщо ви користуєтеся від свого провайдера, то можете брати в нього налаштування. В мене немає, і в принципі я не знаю, навіщо це потрібно, якщо у нас маса майже безкоштовних сервісів. А якщо ви Лігу Чемпіонів хочете дивитися, чи бокс, Усик, подивимося, як він буде у нас з Ф'юрі боксувати, розширені налаштування. Що у нас тут є? Фільтрація по MAC-адресу. Можемо фільтрувати чорні білі списки. Брандмауер, звісно, безпека, хост DMZ, будь ласка, де він тут, якщо налаштовуєте віддалене керування, будь-де і коли, будь ласка, вмикаємо, налаштовуємо. Хто цим займається? Фільтрація, хост віддалене, так, статична маршрутизація, UPnP. Дивіться, ну, мені, в принципі, як для тенди, воно абсолютно зрозуміло. Так, відображання портів, все ми бачимо, щось можна додати порти, в мене зараз там пусто, нічого нема, і управління самою системою. Тут у нас паролі, системний час. О, що це за час такий? Алло! Алло! Друзі, так не може бути. Нам давайте краще вон в Ізраїль перемістимося. Зберег так, оновлення програмного забезпечення. Я вже ганяв, ніби тут нова версія. Оновлюється він сам автоматично. Або локально. Ну, перевірка пройде, не будемо тут залишатися, я вже перевіряв. Тут стоїть, ну, бачите, швиденько перевірив, все добре. Так, резервне копіювання і автоматичне, що там у нас, обслуговування системи, перезапуск. Ну, хто любить, ті, будь ласка, перезавантажують. В принципі, тут і все. На сам кінець щодо веб-меню роутера. Звертаю вашу увагу, 10 приладів мої працюють, все добре, цілий день, нічого не відпадає, не відвалюється, сигнал стабільний абсолютно. Як бачите, зелений колір — це відмінно. Ще буває загалом різниця і офлайн. Ну, в принципі, роутер працює, тут все добре.
І останнє, тут є у нас посилання на мобільний застосунок. Зараз його викачаю і обов'язково вам його теж покажу. А тепер, я думаю, ми можемо переходити до тестування швидкостей. Дивимось, щойно запускав, як бачите, 909 проти 600. І прямо вам зараз онлайн, наочно запускаю в догінку. Як бачите, вискакує з 880, майже 900, ну вон там 890. Ну, в принципі, у цього роутера мені подобається його Wi-Fi. І зараз я вам буду вже в телефоні показувати, як він справляється по квартирі через стіни, закуточки і все таке інше. Переходимо в телефон. Так, тепер звичні цифри, які ви вже знаєте. 764 iPhone з модулем Wi-Fi 6 видає в кімнаті разом з роутером на 627. Звичайні стандартні гарні швидкості для потужного роутера. Тут ні додати, ні відняти, я б так сказав. За стіну переходимо, за глуху стіну, без дверей в сусідню кімнату 720 на 503. Було 765, округляємо до 720. Ну, падіння немає. І найтяжчий тест для техніки Wi-Fi, яка за кут направо, за кут наліво, це по 90 градусів кути, бетонні кути від санвузлів, які вбудовані в приміщення. І ми бачимо 272 на 150. Я завжди говорю, що якщо ця цифра більша, ніж 150 мегабіт в секунду, то роутер реально потужний. В моїх відео ви могли бачити наочно роутери і більш потужні, ну вони, звісно, і дорожчі, і класом вони вищі, це вже там AX6000 плюс, а от середній там до 300 мегабіт в секунду це прекрасний, чудовий, потужний роутер. Тут якби з цим все зрозуміло. Тому в мене до сигналу Wi-Fi цього роутера питань нуль. Він потужний і крап. І, звісно ж, не забуваємо про рівень сигналу. В 2,4 ГГц, як бачите, сигнал від сусідського зоопарку вище. До речі, в день він був ще більший. Тому на вечір всі позбігалися додому і всі повмикалися, і він трішечки понизився. Але зовсім не критично, тому що в день було десь там між 20 і 30. В 5 ГГц Перейдемо, подивимося, звісно, я не випадково не змінював, щоб вони нехай накладаються, але я тут попереду планети всієї. І до сигналу, до швидкостей, як ви бачили, до цього роутеру питань немає. Як ви бачите, що у мене в других діапазонах пусто, ніде нікого немає. І як говорить мобільний застосунок, добрий ранок. Сьогодні під каву вам розповім про цей мобільний застосунок. Знизу дві кнопочки, домашня сторінка мій, в моєму це налаштування самого застосунку, увійдіть, зареєструватися. Ну, я не став реєструватися. Так, домашня сторінка, звісно, тут ви бачите нашу тенду, заходимо, він показує нам кількість підключень, скільки в нього є. Йдемо в налаштування, можете бачити абсолютно все українською мовою. Інтернет, налаштування Wi-Fi, чорний індикатор, все це, як ми бачили, в принципі, це все відповідає тому меню, яке ми бачили у веб-налаштуваннях. Тому тут і IPTV, і Mesh, і все це, і робочі режими, як бачите, можна перемикати. Тобто такий повний дубль веб-налаштувань і, в принципі, я думаю, дивіться, і гостьова мережа тут. Ну, нічого нового я тут не знайшов, чорно-білі списки. Тут можна робити, навіть оновлювати систему. Автоматично ми бачили, що її немає. Можливо, індикатор запланувати, вмикати, вимикати. Спрацьовує коректно. Сьогодні на ніч виставляв. Тому тут, як бачите, і налаштування Wi-Fi, і все те саме, і ті ж розширені налаштування. Тому нічого нового ви в цьому застосунку не знайдете. Функціоналу тут додаткового немає зовсім ніякого. І тому я думаю, що ви можете спокійно брати і користуватися цим застосунком. Мови. Як бачите, українська, англійська, російська, іспанська, турецька і ось вам, будь ласка, всі мови, які вам потрібні. Тому це дуже гарне доповнення до налаштувань веб-сторінки, тому що тут можна вибрати навіть кеш якийсь, якби якийсь був. І як бачите, роутер доволі 8 вже сьогодні щось там під'єдналось, від'єдналось. Чогось нового я вам тут зовсім не добавлю. Але коли це все в тебе під рукою, насправді зручно і українською мовою. А тут, друзі, хочу вам зазначити три моменти. Перший, щодо теплоти. Він отут от на фасаді, трішки з лівої сторони, він ледве-ледве тепленький. Задня сторона холодна абсолютно. Тому це от рішення отаке, що і задня сторона, і верх, як бачите, на просвіт, він просвічується, то тепловідвід в нього прекрасний. Тому цей роутер не гріється. Його не можна назвати навіть теплим. Він ледве-ледве прощупується, і то треба шукати.
Друге, індикатор. Він, світиться ледве-ледве. Тих, хто переживає через те і хвилюється, що вночі він буде засліпляти кімнату, ні. Його просто трішечки видно. Він такий зеленого кольору і дуже маленька цяточка, і ви його не роздивитеся, тобто заважати не буде. І третій момент. Сьогодні вночі не було світла всю ніч. Вимкнулося десь після 12-ї ночі, не знаю точно о котрій, десь близько години ночі я встав попити водички і звернув увагу, що у квартирі нема світла. Коли вранці прокинувся, десь після 6 ранку, я звернув увагу, що Wi-Fi є, Tenda працює, а на UPS, ось на цьому, який користується, погасла лише верхня цяточка. Тобто він спожив десь від 25 до 50%. Тобто 50% не погасло. Тому він з'їв за десь там 5-6 годин всього 25, ну хай 30% оцього UPS. Тому енергоспоживання в нього просто супер. Ну, звісно, що я вночі ж не користувався ним, спав, але от в режимі готовий до роботи він споживає ну дуже набагато менше. І я вам говорю, що менше не просто, а у порівнянні, наприклад, з таким Xiaomi AX3000T. І тепер в мене склалася повна картина, і я вам готовий чітко розповісти про цей роутер і дати своє резюме. Як же швидко промайнуло декілька днів. Користувався цим роутером. Це був не просто огляд, це був реальний досвід експлуатації. І обставини нам його навіть розширили і зробили більше, ніж ми очікували. Що можна сказати в кінці про цей роутер? Покриття велике. На рівні тих же роутерів, яких ви бачите, Xiaomi AX3000T і Tenda 3000, вони об всі ці роутери з гарним великим покриттям, тому що китайські версії, тому що не обмежені вони в потужності і в антенах, і в процесорах, нічого не прикручено щодо європейського законодавства. Тому питань щодо площі покриття немає. Воно абсолютно відповідає очікуванням нашим. Хочеш багато – отримуєш. Швидкості чудові і прекрасні. 5 антен роблять свою справу. Феми, які всередині, роблять свою справу. Енергоспоживання, як бачили, мізер. Тобто, навіть можливо, це найекономніший роутер, який я коли-небудь тримав в руках. Думаю, що так візуально і суб'єктивно це роутер, який, можна сказати, король економії електроенергії. Площа є, швидкості є, сценарії абсолютно різні я використовував. Дивився я і IPTV, і качав великі файли, і передавав, і нічого не відвалювалося, все стабільно, все прекрасно, все чудово.
Тому чи може Техносмак рекомендувати цей роутер? Однозначно так. Якщо ж ви зацікавилися якимись такими роутерами китайськими, звісно, як завжди, посилання на перевіреного, гарного, чудового, відповідального продавця залишаю в описі до цього відео. Можете сміло звертатися до пана Олега, будете задоволені як обслуговуванням, так і отриманим роутером. А я на цьому говорю вам до побачення. З вами був Техносмак. До нових зустрічей, до нових роутерів.